Уряд спростив отримання статусів осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сім'ї загиблого захисника і захисниці. Раніше набуття статусу займало до восьми місяців та більше. Тепер же його можна буде отримати у тридцятиденний термін двома шляхами – у паперовій формі через ЦНАП і через електро... е-кабінет порталу «Дія» для Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів, зараз з нами на прямому зв'язку. З ним і поговоримо про все детально. Пане Руслане, вітаємо вас. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Отже, поясніть нам, будь ласка, чому ця процедура набуття статусу особи з інвалідністю внаслідок війни або члена сім'ї загиблого захисниці чи захисника от раніше займала вісім і більше місяців. І що змінилося, що тепер ці особи зможуть набути такий статус впродовж тридцяти днів?
Ну, перш за все, хотів би сказати про те, що раніше законом не було чітко визначено термін, протягом якого е, мала бути надана послуга по встановленню статусу. Це перше. По-друге, для того, щоб е, уповноважений орган е, прийняв рішення про надання статусу, людина мала подати вичерпний перелік документів, е, які, е, по суті, людина мала отримати від того чи іншого органу державної влади. Ну і зрозуміло, що такі процеси могли затягуватись. Наприклад, це могли бути довідки про обставини отримання травми, і у зв'язку з тим, що військовий, військова частина виконує бойові завдання за призначенням, просто фізично не встигали вчасно надавати такі документи, або десь на якомусь етапі військово-лікарської комісії, або на інших етапах могли десь затягуватися або втрачатися якісь документи і так далі, у зв'язку з паперовим виглядом таких документів. Це в цілому призводило до того, що родини загиблих захисників і захисниць України, а також особи з інвалідністю внаслідок війни, по суті, військовослужбовці, які отримували поранення під час захисту батьківщини, залишались сам на сам в процесі отримання статусу зі своїми проблемами в пошуках цих документів. Відповідно, Комітетом нацбезпеки і оборони, а також Комітетом соціальної політики та захисту прав ветеранів було розроблено два законопроекти, які в подальшому в співпраці з Міністерством справ ветеранів та Міністерством оборони і іншими міністерствами були доопрацьовані і прийняті Верховною Радою, законопроекти дев'яносто один сорок один та сто шістдесят два, які після прийняття і підписання президентом України дали нам можливість розробити відповідні зміни. Відтепер порядок визначений, визначає чітко термін, це тридцять днів протягом якого має бути надано статус або відмовлено у разі наявності підстав для відмови. Це перше питання. Друге, ключове нововведення – це те, що обов'язок по збору документів у разі відсутності одного чи іншого документа у особи, яка подає пакет документів, перекладається на вже відповідно органи державної влади або місцевого самоврядування, які уповноважені володіти необхідною інформацією. Тепер, навіть якщо людина подасть виключно заяву і в неї не буде всіх інших документів, це не буде підставою для відмови і відповідно до закону про адміністративну процедуру буде взято в роботу і вже відповідно структурні підрозділи з питань ветеранської політики або соціального захисту будуть звертатися до органів, які є володільцями інформації, до того ж В Л К або до військової частини і так далі. І відповідно порядок визначає чіткі терміни для опрацювання таких звернень кожному із суб'єктів, які залучені до процесу збору і надання статусів.
А які очікувані результати всіх цих нововведень? Яка мета їх кінцева?
Перш за все, повернення ветерана до цивільного життя або шлях родини загиблого після загибелі військовослужбовця починається з моменту отримання статусу. І, відповідно, ні особи з інвалідністю, ні родини загиблих не можуть розраховувати на повноцінну державну підтримку і отримання послуг і державних гарантій від держави, допоки вони не отримали відповідний статус і не мають відповідного посвідчення. Тому із-за того, що це інколи витрачало великий час, люди протягом цього періоду не могли користуватися всіма державними і місцевими програмами підтримки. Це перше. По-друге, це питання вшанування пам'яті загиблих, це питання поваги, це питання ставлення держави до захисників і захисниць України. Тому що якщо у людини починається шлях з проблеми в отриманні статусу, то зрозуміло, що це призводить до різних неприємних ситуацій, психоемоційного стану і так далі. Тому це перший шлях. І що є дуже важливим, ви на початку правильно зазначили, буде можливість фізично звернутися до будь-якого центру надання адміністративних послуг. Також ми передбачили можливість екстериторіального принципу, тобто неважливо, де проживає постійно громадянин, де його зареєстроване місце проживання, він має можливість звернутися в іншому місці, якщо це, наприклад, діючий військовослужбовець, якому було встановлено групу інвалідності, пов'язану з виконанням бойового завдання, його підрозділ знаходиться зараз десь на виконанні, він може звернутися в будь-який з ЦНАПів, який наближений до нього, і ЦНАП прийме такі документи і направить до уповноваженого підрозділу. Більше того, на сьогодні триває процес розробки вже цифрового рішення, яке надасть можливість людям звертатися через електронні кабінети в Дія. Я сподіваюся, що ми на сьогодні максимально поєднаємо наші зусилля з Міністерством цифрової трансформації і іншими партнерами центральних органів виконавчої влади для того, щоб максимально оперативно запровадити відповідний цифровий інструмент.
Пане Руслане, а на які пільги зараз зможуть розраховувати особи е, з інвалідністю внаслідок війни та е, родичі захисників та захисниць, які полягли?
Перш за все, що стосується пільги державних гарантій, потрібно починати з того, що і особи з інвалідністю внаслідок війни, і члени родин загиблих захисників і захисниць України мають право на отримання одноразової грошової допомоги у зв'язку з отриманим пораненням, яке призвело до інвалідності, або у зв'язку із загибеллю близького родича, у разі якщо це члени сімей загиблих захисників чи захисниць України. В подальшому закон України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту передбачає низку різних пільг і державних гарантій, пов'язані як з виплатами грошовими, як помісячними, як щорічними виплатами, так і пільги в сфері охорони здоров'я, так і пільги, які пов'язані з професійною адаптацією, профорієнтацією, з освітою, так і пільги, які пов'язані з трудовим законодавством, такі як два тижні додаткової оплачуваної відпустки або переважне залишення на робочому, на роботі у разі скорочення штатної чисельності працівників і так далі, і тому подібне. Також хотів би сказати, що на сьогоднішній день ми для себе беремо за один з пріоритетних напрямків – це створення всіх належних умов для започаткування і ведення власної справи, тобто створення необхідних інструментів і можливостей для ветеранів, для осіб з інвалідністю, і, а також родин загиблих для створення їх бізнесів. Створено Український ветеранський фонд, який передбачає можливості грантової підтримки на започаткування і ведення бізнесу. Також це і наша спільна робота з Міністерством економіки по запровадженню таких програм та з іншими партнерами. Тобто величезний спектр послуг, плюс до нього органи місцевого самоврядування додатково запроваджують свої програми підтримки регіональні, як обласні, так і конкретно місцеві, в залежності від фінансово-економічних спроможностей кожної конкретної громади.
Дякуємо вам за інформацію. Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів, був з нами на прямому відеозв'язку.